Всім хай, з вами Форест, і сьогодні ми пограємо гру під назвою Майнкрафт на сервері Lucky Words Skyblock. Так, погнали, ми появляємося на такому островку. Спочатку я добуду собі травку, конопельку. Одним словом, погнали. Блін! Нічого, шкода не буде. Одним словом, мені не шкода. Так. Так. Забираємо все сундука. Забираємо сам сундучок, можна так сказати. Добуваємо деревце. Як справжні мажори рукою. Класно. Так, добуваємо. Я собі новий текстур пак поставив, точніше скачав. І тепер все класно виглядає. Так от. Але в мене потім на спавні чуть-чуть лагаючі ігроки будуть. Не знаю, чого так. Але одним словом, зараз поки добуваємо землюшку багатирську. Довго ми будемо її добувати. Дуже довго. Я вже задовбався. 28, норма. Раз, два, три, чотири. Буде такий у нас квадратик. Раз, два, три. Квадратоша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От такий квадратик норма. Я зразу забираю саженець. Ставлю його. Угу. О, ферму дерев треба зробити. От раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Добре, робимо безкінечний источник. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Далі від... Отак от можна зробити. От сюди, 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 сюди і сюди. Все. Так от економічно, можна так сказати. Перероблюю на дошки. Роблю так от, роблю так от. Далі ставлю верстак, беру. Ще перероблюю в дошки. Та ж бляха-муха! Перероблюю ще раз в дошки. Роблю кірочку. І набиваю собі.
Камінчику. А поки я поставлю на паузу. Все, ми продовжуємо. Думаю, 14 хватить, бо половина згоріла. Угу, правда. Робимо кирочку поки що. І робимо пічечку. І робимо таку. Телепортуємося в... Як бачите, в мене такий лагаючий стіл. О боже. І що тут з цього? І що тут за автошахти? Ой, під чуваком підкопаю. Бляха-муха. Мій камінь. Goodbye. А, понял. Тоді goodbye. Бляха, муха. Goodbye. Угольок зараз підберу. Угольок. Не підібрав. Ай, фіг з тим. Що мене залагав? Уй. <laughs> Ай. Де мій угольочок? Нету. Блін. Звідки мене? Відро. А. Блін, ну я і тупе. Дібіл. Думаєте, мене зафігачите? Ну, давайте, давайте. Окей, а я поки на свій острів, коротше. Та ж бляха-муха. А. І... С... Ікс хоме. Тепер телепортуємось. На камінчик, правда? Ну, а ні, я шока. О. Випаде? Правильно, ні. Как всегда, мені везе. Блін, чо мені мажорний цей не зробити? Офігенний генератор. Я вам зараз покажу, то зробите собі такий. Офігенний. Зразу кажу. Раз, два. Всё. Я що, його скопірував? Коротше. Не будемо відволікатися. Раз. Раз, два. Раз. О боже, я аж перекакошив. О боже.
І тут таке саме робимо. Раз, два, три, чотири. Раз. Так от. Раз, два, три, чотири. І так, поки ми розливаємо лаву сюди, беремо воду, ставимо її сюди, беремо лаву, ставимо лаву от сюди. І ось такий от генератор виходить. Я дебіл, правда? Степе, я забув, як його робити, люди. А якщо ми от зробимо? Я забув, як його робити. Лошара. Та його ж, блін. А! Оце не сюди. А ось сюди. Бляха, якраз на саженці. О, коло саженці пощастило. Так, ми поки отут скопаємо. Сюди скопаємо, ставимо сюди лаву і ставимо сюди воду. І по суті. Да, все верно. Майже все верно. Тут треба ще прокопати, я забув. Я забув. Тепер просто робимо ось так от. Раз, два, три, чотири. Щоб не мішало. Щоб не провалювався. Раз, два, три, чотири. Сюди. Тепер лаву накрити. Раз, два, три, чотири. Все. Ідеально. А тепер копаємо отут. Заставляємо. І прокопуємо от сюди. Все, і погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. І давай. От такий генератор класний. Бляха, муха. Це генератор, розумію, офігенно. Прикольно. Зробите собі такий. А я приступаю до якогось діла, але якого? Правильно, сажу нормально саженці. О, у мене два саженці. Зараза. Ту-ту-ту-ту-ту.
Точняк! Чо я такий лушпань? Оп. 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 Раз, два, три. Три. Все, і зараз має намокнути. Давай, мокни. Мокни. Обдюрайся нарешті. Нарешті. Давай. Ну мокни. Іди в жопу. Я з тобою не двузу. Зараза, не хочу мокнути. Тоді я роблю так от. Раз, два, три. А тепер раз, два. І ще треба одну. Клас. Стапе. Стапульки вообще. Ось так. А ну тепер. Тепер де я поставив? White. Класно. Вообще ідеаль. Ідеально, Вася бум. О, а, блін, забув. Подивимося в чаті. Зараза! Бляха, шахта була обновлена, і дебіл та як. Зараза! Моя боже мій. Поки мені треба оцього червоного пісочку на насіння гарбузика. Люди, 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 їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. О, є, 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 є. Добре. Далі збираємо. О, железко. О, ще одне железко. Класно. Колись мені, коли я грав в Скайблок, то мені теж було треба желізо, а тепер. Ну, його теж треба зараз, але тяжко. Що я говорю? Дебілу не позавідуєш. Та ж блін! Та ж ти з тими глюками. Капець тим піском. А ну, стопе, параметри в мене правда на яскраво? Ну, а ні. Шейдери. Нафіг. Якість. Ще, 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 ще. Макс Маш.
Коло мене просто вікно, значить, тому я і не бачу. Батя. Дякую за світло. Мені треба 18 штук цього пісочку. Людино, дай. Ти не людина, а чорт, а точніше донатор. Дай мені пісочок. Хоч стаками. Бдиш, блін. Бадиш, батиш, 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 батиш. Там. О, два пісочка. Класно. <gasps> Єса! Я пішов. А я просто от перейдусь. Не знаю, куди йти, але перейдусь. А, прийшов вже. Ура, я батя! І так, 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 так. Бляха тут не пише. Так, ти ні. Стоп, ні. Ти в мене ні, ти ні, ти ні, ти. Правда? Ти хіба? Стопе. Ні, не ти. Далі. 16, а не 18. Армальок. Телепортуватись домой. Зроблю я нормальну ферму і буду закінчувати. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Всьо. Ну, як нормальна ферма. О, точняк. Така буде в нас фермочка. Блін, що я зробив? Ще треба пару зробити штучок. Що я сделал? Коротше, на цьому я буду з вами закінчувати. З вами був я, Форс. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім попа-попа.